Сьогодні будемо створювати аплікацію лісову тваринку, героя, який нам дуже подобається, присутній у нас на заняттях. Здогадалися? Так, це лисичка. Для роботи нам потрібно картон зеленого кольору, кольоровий папір оранжевого кольору, ножниці, простий олівець та клей. Роботу будемо виконувати з геометричних фігур, трикутників. Зробимо заготовки. В цьому вам можуть трішечки допомогти батьки. Загинаємо з одного боку невеликий шматок паперу. Розправляємо по лінії згину. Зверху загинаємо приблизно такий самий шматочок паперу. Розправляємо по лінії згину. Розгортаємо листок і вирізаємо по лінії згину квадрат. Складаємо його по діагоналі, щоб вийшло два трикутнички, зрівнюючи кутики. Розгортаємо та перерізаємо навпіл по лінії згину. Один із трикутників викладаємо в верхній частині картону. Це буде мордочка. Другий трикутник складаємо навпіл.
Лівою рукою тримаємо за лінію згину та відрізаємо один гострий кут трикутничка. Це вушка. Викладаємо їх зверху. Далі будемо вирізати туловище. Частина зігнутого листочка залишилась. Знаходимо серединку та ставимо крапочку олівцем. Складаємо листок навпіл, проводимо пальцями по лінії згину. Розгортаємо аркуш, вирізаємо прямокутник. Складаємо його навпіл, щоб співпадали кутики. Проводимо пальцем по лінії згину. Лінія згину знаходиться ліворуч. Олівцем проводимо діагональ від верхнього лівого кутка до нижнього правого. Розрізаємо на дві частини. Розправляємо його. Отримуємо трикутник. Розміщуємо його гострим кутом доверху, під головою. Тепер потрібно зробити хвостик лисичці. Беремо один із трикутничків, що залишились, приміряємо хвостик та відрізаємо лишню частину.
Прикладаємо його до туловища. Тепер будемо наклеювати частини. Спочатку наклеїмо туловище. Трикутник змащуємо клеєм. Відкладаємо в сторону та беремо інший трикутник, той, що хвостик. Намащуємо його теж клеєм. Наклеїмо туловище. Тепер хвостик. Беремо трикутник, голову та змащуємо його клеєм. Наклеїмо на вершині тулуба, захвачуючи кусочок трикутничка. Тепер наклеїмо маленькі трикутнички, вушка. Олівцем домальовуємо вушка, маленькі трикутнички. Очі, кружочки з однієї сторони і іншої. Зафарбовуємо чорненькі цяточки, краєчок.
Та малюємо носик-трикутник, зафарбовуючи його зсередини. Тоненькими лініями малюємо вуса з однієї та другої сторони мордочки лисички. Також домальовуємо дві передніх лапки внизу на туловищі, два півкола та кіхтики. Яка краса!